Китай тепер має другу за величиною економіку у світі. Це результат більше ніж 40 років постійного зростання. Більше ніж 800 мільйонів людей змогли вийти з бідності за цей час. Але цей час достатку може добігати кінця. Гроші, які допомогли Китаю зростати, закінчуються, ціна на енергію, необхідну для виготовлення товарів, зростає, а неконтрольований бум на ринку нерухомості закінчився жахливим крахом. Економіка Китаю стикається з найскладнішими проблемами з часів свого швидкого зростання, але більше ніж 120 країн все ще торгують з Китаєм більше. Це означає, що проблеми у світі можуть вплинути на всіх. Цей фільм говорить про величезну боргову бульбашку, з якою китайський уряд намагається впоратися, жорсткі умови енергетичного ринку, які погіршують ситуацію, та політичні рішення, які, ймовірно, потрібно ухвалити КПК, щоби підтримати стабільність економіки. Вражаюча історія економічного зростання почалася в Китаї в 1970-х роках, коли Дун Сяопін розпочав низку економічних змін. В значній мірі це було інакше, ніж у минулому Китаю під комунізмом, коли економіка була централізованою та планованою. Обмежив відкритий ринок чотирма спеціальними економічними зонами, які підтримують приватний бізнес, іноземні інвестиції та торгівлю по всьому світу. Ці зони працювали дуже добре і на початку 1980-х років призвели до великого зростання. Зобов'язання Китаю дотримуватися правил СОТ та його вступ до глобальної економіки призвели до значного зростання прямих іноземних інвестицій, які досягли понад 100 мільярдів доларів до 2008 року. Ця зміна прискорила план зростання Китаю, який базується на інвестиціях. Ланцюг подій призвів до загальної надмірної інвестиції, що робить бульбашку на ринку нерухомості ще більш нестабільною. Комуністична партія Китаю затвердила великі будівельні проекти, спонукала людей переїжджати з сіл до міст і розвинула багато експортно орієнтованих галузей. Китай є найбільшим покупцем сирої нафти у світі, оскільки більшість його електрики виробляється з викопного пального. Як найбільший споживач енергії у світі, Китай мусить знайти складну комбінацію між використанням боргу для фінансування свого зростання, потребою у сильних експортних ринках для продажу своїх товарів і залежністю від глобальних енергетичних ринків для підтримки стабільності свого виробничого сектора. Цілком нормально мати трохи додаткового боргу, коли починаєш реалізовувати плани зростання на основі інвестицій. Однак Китай побудував занадто багато будинків. Тепер в Китаї є достатньо порожніх будинків, щоб вмістити до 3 мільярдів людей.
Через надмірне будівництво цілі блоки багатоповерхових житлових будинків тепер стоять порожніми, а деякі провінції стикаються з термінами завершення понад 20 років для незавершених проектів. Китайський ринок нерухомості коштує лише від 1 до 10 разів більше, ніж зараз. Це пов'язано з тим, що їхня система базується на експорті та інвестиціях. Більше ніж 60% багатства китайських сімей походить з нерухомості, що має великий вплив на ВВП країни. Але надмірна залежність від нерухомості спричинила нерухомісну бульбашку на 50 трильйонів доларів, що може призвести до найбільшого колапсу балансу в сучасній історії. Люди, які володіють будинками, та розробники, які мають багато боргів, втрачають гроші, коли ціни на житло падають. Це змушує розробників продавати свої власності, щоб виправити свої фінанси. Падіння кількості покупців відбувається одночасно з тим, що кредитори ускладнюють отримання іпотеки, що ще більше впливає на ціни на житло. Китай зараз знижує процентні ставки, але навряд чи це допоможе, оскільки ніхто не хоче брати гроші в борг. Поки що Китай не може вплинути на ринок нерухомості через контроль капіталу та невеликий ринок капіталів, що запобігає поширенню проблем ринку. Але Китай має багато грошей, інвестованих в інші країни, що може бути проблемою для Австралії, Бразилії та інших країн, які виграють від плану «Один пояс, один шлях». Деякі люди сподіваються, що НБК, Центральний банк Китаю, додасть більше грошей у систему і спробує знову збільшити так звану бульбашку. Відтоді зростання, яке було спричинене витратами, перестало зростати. Це уповільнення вплине на ринок нерухомості, а також на решту китайської економіки, особливо в будівельній галузі, де багато використовуються цемент і сталь. Хоча ринок нерухомості має потенціал для зростання, цю проблему потрібно вирішити негайно, щоб забезпечити стабільність і зростання економіки країни. У Китаю велика проблема з інфляцією. За словами експертів, економіка повинна зростати на 10% щороку, щоб уникнути колапсу. Це вимагатиме приблизно 5 трильйонів доларів нових кредитів щороку, що може призвести до надлишку в експортних сферах, на яких уряд хоче зосередитися. Якщо Комуністична партія Китаю, КПК, виграє на ринку електромобілів, вона спробує вкрасти якомога більше інтелектуальної власності у іноземних компаній, які виробляють автомобілі в Китаї, щоб вони могли продавати їх там за низькими цінами. Через це десятки компаній, які виробляють електромобілі, будуть боротися за частку ринку в Китаї. Але субсидії та кредити під низькі відсотки призведуть до надмірного виробництва деяких важливих речей, таких як сталь для експорту та автомобілі для звичайних людей. Люди в Китаї стають багатшими, але через дисбаланс в економіці багато того, що вони виробляють, потрібно відправляти за кордон. Експортні показники свідчать про те, що існує надлишок.
Експорт сталі з Китаю зріс більш ніж на 40 мільйонів тонн, і щороку вони відправляють за кордон більше 5 мільйонів автомобілів. Центральні планувальники Китаю зосереджені на стратегічних секторах, таких як хімічна промисловість, сталеливарна промисловість та сільське господарство. Водночас члени СОТ, такі як США, Індія та Бразилія, вводять тарифи на імпорт іноземних автомобілів. Це настільки погано, що навіть один з партнерів Китаю по БРІКС боїться, що його економічне диво закінчиться, якщо компанії не зможуть знайти клієнтів за кордоном. Китайський уряд є тоталітарною однопартійною державою, тому важко сказати напевно, коли економіка впаде. У демократії з більш ніж однією політичною партією економічна проблема розвивається інакше, оскільки люди можуть проголосувати за відставку партії, що перебуває при владі. У однопартійній державі немає запобіжного клапана для економічних катастроф, тому люди зроблять усе можливе, щоб не допустити розвалу ситуації. Китай поступово ускладнює доступ до інформації про свою економіку, щоб запобігти її колапсу. Це включає митні та банківські дані, а також інформацію про компанії в Гонконзі та на материковій частині Китаю. Якщо економіка Сі Цзіньпіна працювала б на повну потужність, він хотів би, щоб усі про це знали, щоб отримати дешевші кредити для китайських компаній і завдати шкоди суперникам в індотихоокеанському регіоні, щоб він міг змусити їх приєднатися до його плану. Один шлях, один пояс. Велике китайське зібрання народних представників заявило, що ВВП має зрости на 5%, а інфляція становитиме 3% у 2024 році. Згідно з доповіддю прем'єр-міністра, всі проблеми будуть вирішені. Коли йдеться про збудження, уряд буде обережним. Але у формальному звіті буде сказано, що ВВП, як очікується, зросте на 5%. Китай вже використовує більше енергії, ніж будь-яка інша країна світу, тому йому знадобиться ще більше, щоб досягти цих цілей. Більшість нафти Китаю надходить з його північно-східного регіону, але нафтові родовища Даїкін, Шенлі та Лаохе скорочуються, оскільки зрілі нафтові запаси вичерпуються і видобувати нафту з-під землі стає все важче. Оскільки Китай зараз виробляє більше 4 мільйонів барелів нафти на день, йому потрібно купувати багато нафти, щоб компенсувати різницю. На даний момент 70% нафти Китаю постачаються з інших країн. Саудівська Аравія, Росія, Ірак та Ангола є основними постачальниками нафти. Китай дуже залежить від нафти, що робить його вразливим до змін цін і проблем з постачанням. Енергетична безпека Китаю може бути серйозно під загрозою через геополітичні події, які впливають на цих важливих постачальників або порушують важливі морські шляхи.
Раптове зростання цін на енергоносії у всьому світі, ймовірно, погіршить економічні проблеми Китаю, що призведе до підвищення виробничих витрат і вплине на безпеку економіки в цілому. Це стає все більш ймовірним, оскільки Україна атакує нафтопереробні заводи, щоб зупинити російську військову діяльність. Венесуела, Лівія, Нігерія та Гаяна всі стикаються з невизначеною політичною ситуацією, яка може вплинути на світовий ринок нафти. Оскільки Китай і Росія підтримали війну в Україні, Пекін, ймовірно, уповільнив би виробництво енергії в Південно-Східній Азії та Перській затоці, щоб уникнути подальших енергетичних дефіцитів. Натомість уряд Сі Цзіньпіна почав купувати нафту в Росії, що призвело до створення другого за величиною стратегічного нафтового резерву у світі після США. Китай переживає одну з найгірших енергетичних катастроф в історії, викликану нелінійною дефляцією боргів, яка досягла 50 трильйонів доларів. Коли йдеться про отримання іпотечних кредитів, державні компанії, такі як Промислово-комерційний банк Китаю, Будівельний банк Китаю, Сільськогосподарський банк Китаю та Банк Китаю, беруть на себе багато ризиків. Коли йдеться про дефляцію боргів, державні установи застрягли в угоді, з якої ніхто не може виграти. Люди втратили б свої робочі місця, якщо б кредитна активність знизилася, що ще більше погіршило б економічний спад. Бум нерухомості погіршився через тіньове банківництво. Довірчі кредити та продукти управління капіталом обходять правила, які мають звичайні банки, тому вони дозволяють забудовникам отримувати кредити, навіть коли звичайна банківська система стає суворішою. Ефекти ситуації з дефляцією боргів можуть погіршитися, оскільки ці продукти та їх зв'язки з основною банківською системою недобре зрозумілі. Лідери Китаю намагаються впоратися з економічним спадом, і велике падіння вартості юаня може бути єдиним способом врятувати країну.